Так, щоб отримати натхнення, напевно, треба робити що? Не розвиватися, дивитись TikTok, відпочивати багато і взагалі щастя на грошах. Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео розповім, як же надихатися, як робити це правильно і щоб всі ваші справи йшли тільки вверх. Тому, друзі, ставте вподобайку, пишіть комент і до тисячі підписників залишилось зовсім і зовсім трішки. Всього-навсього двадцять п'ять підписників. Тому давайте доб'ємо і що? Поїхали! Ну що, почнемо це відео, як ж я надихаюсь. Перше і, можливо, таке банальне, це п'ять-десять хвилин концентрації. Я відкладаю від себе всі відволікаючі фактори, там телефон, не сижу в ньому, не гортаю, тому що це буде відволікати. І просто обдумую свою ідею. Думаю, як її можна реалізувати, як її можна вдосконалити. Там. Якщо це не допомагає, звичайно, не треба робити щось інше. Але, в принципі, зазвичай це дуже класно і взагалі ти обдумуєш взагалі свій день і, можливо, щось придумаєш нове. Друге, це, напевно, спорт. Ти просто виходиш на п'ять-шість кілометрів, пробігтися, відпочити, обдумати думками і очищаєш свій мозок, ну, мозок під час цього. Ти забуваєш там якісь просто дурні мислі, вони від тебе просто улітають. І ти такий сидиш, думаєш, да, це потрібно зробити, це потрібно зробити, цю ідею я реалізую. І після цього ти просто прибігаєш додому, опа, з новими силами, раз, все, і робиш. Для мене це реально класно. Концентрація і побігати, думав плани, можеш після цього ще записати в блокнотик щось, коли прибіг, і все буде чудово. Наступне, якщо це не допомогло, все, спілкуюся з якоюсь людиною, яка мені допоможе з цим. Тобто я е, кажу їй план, чи як я хочу зробити, і ми просто обговорюємо. Він каже, так зроби, так не зроби, і потім я вже обдумую і виходжу до якогось середнього висновку. Або, наприклад, просто виходжу до свого висновку першого. І ось так я, в принципі, обдумую. Ну і четверте, напевно, і найбільше, яка мотивація, натхнення, яку можете отримати. Але перед цим жарт. Якщо не підписані на мій канал, то натхнення ви не отримаєте. Да. Є така правда, і мені навіть люди підходять, от я бачу, зараз ідуть люди, кажуть, що якщо вони підписані на мій канал, то вони не отримують натхнення і взагалі не мають успіху. Тому що обов'язково підписуйтесь. Четверте і, напевно, прям дуже сильне, це подивитися на цей смітник. Він дійсно чудовий, ну, знаєте, трішки поржавів. Друзі, це звичайно жарт був. Я просто надихаюся іншою людиною. Тобто я заходжу там чи в Інстаграм, ну, звичайно, я дивлюсь також інших блогерів, які там займаються криптою, бізнесом, машинами, там, е, так само блогерством, і просто надихаюсь їхніми досягненнями. І, наприклад, я хочу мати так само, там, як у нього машину, чи мати там скільки в нього підписників, дивлюся, як він це робить, як він до цього старається, і просто за допомогою цього я надихаюся і якось іду до цієї цілі. Тому подивіться якісь людей, але тут є у всіх всіх пунктах підводні камені, про які ми поговоримо трішки вже пізніше. Поспілкуйтеся з якимись успішними людьми, або, наприклад, які люди вже мають е, якісь досягнення в цій темі, там, де ви хочете розвиватися, і так ви отримаєте якесь натхнення.
Я прийшов на таку темну, як бачите, локацію, щоб що розповісти вам про підводні камені. Да, друзі, про підводні камені. Вони все-таки тут є. От, наприклад, людина не займається спортом, не бігає, тому пробігти цих п'ять-шість кілометрів для людини буде важко. І це буде не мотивація, там, не обдумання думків, а людина просто буде бігати і думати, як же це швидше закінчилось би, ми так важко. І цей спосіб може людині не підійти. Наступний спосіб. Хтось е, має неправильне оточення і поспілкувавшись з цим оточенням, ви тільки знайдете негатив, знайдете тільки якісь е, погані думки, і ваша справа просто улетить кудись незрозуміло куди. Тому цей спосіб також може не запрацювати. І наступний фактор – це четвертий. Адже дивиш багато мотивації, ви себе не тільки замотивуєте, а й потім демотивуєте. Тому що коли ти відкриваєш, наприклад, TikTok, і там є мотивація, ти дивишся цих п'ять-шість відео, і в них там як мінімум цих п'ять тем, і ти вже, отак, у тебе голова вже починає така бути кругла. І дивишся тих годину цих TikTok, і в тебе все. Ти вже не думаєш про свою ідею, ти думаєш вже, а хтось займається там бізнесом, хтось займається там крипто, хтось займається там висадкою дерев. То ти вже забив свою голову таким, що ти вже не розумієш, що тобі далі робити. Тому цей спосіб також може не працювати. Потрібно дозовано це робити, адже робивши це, сидівши годину, думаєш, ой, я зараз зловлю мотивацію, все буде класно. Ви можете зловити, але це в перші секунди, як, як для мене. Тому що коли я сиджу, дивлюсь багато на успіх, ти такий потім розумієш, а можливо я не успішний, ну, я, в принципі, ще не успішний, я вважаю. Е, і ти думаєш, а можливо, я неправильно щось роблю, людина зайшла там в сферу місяць, вже має досягнення, ти там займаєшся рік, і ти не маєш досягнення, і ти це демотивуєш, і потім думаєш, та ні, це, напевно, все не моє, і буду займатися чимось іншим. Тому, коротше, дивіться це все правильно і дозовано. Головне, не передивитись, тому що якщо передивитесь, всі ваші справи можуть полетіти тільки вниз. Наприклад, коли я, наприклад, лягаю спати, я дивлюсь TikTok, і після цього я, ну, звичайно, що лягаю спати, і потім мені вже не потрібно нічого думати. Але в той момент, коли я вже лягаю, в мене голова настільки забита за цей день, і ще плюс TikTok мені забив, ну, коротше, TikTok і корисна річ, і шкідлива, я вважаю. Тому що там є багато і гарних тем, і багато не дуже. Я вийшов вже на більш сонячну локацію, щоб розповісти вам далі, як же правильно надихатися. І взагалі, якщо ви до сих пір не надихнулися, напишіть мені в коментарях, я надихнувся. Але я думаю, що з моєю мотивацією ви обов'язково надихнулись, адже потрібно бути завжди на позитиві. Значить, які я можу дати поради? Дивіться, яка неймовірна локація, щоб зняти це відео. Я вже надихаюсь і знімаю, і навіть там е, якийсь текст я придумаю вже е, отак говорячи. Ну, в мене написаний, але я вже придумаю, тому що просто я надихнувся. Перша порада – це завжди бути на позитиві. І негатив весь прибирайте, адже негатив тільки шкодить вам. Можливо, іноді потрібен і негатив, але в даний момент, щоб надихнутися, вам потрібен тільки позитив. Наступна річ – це, можливо, потрібно вийти на якусь нову локацію, на е, подвір'я, адже вдома, наприклад, ви постійно мотивуєте себе, але сьогодні не замотивували. Є гарна погода, вийдіть, пройдіться ось так, там можете покупатися, наприклад, відпочити там, і потім вже надихнетеся. Якщо у вас не виходить сьогодні надихнутися, потрібно щось змінювати. Якщо будете сидіти далі, у вас нічого надалі і не вийде. Можливо, колись вам прийдеться в голову, але потрібно цей процес зробити швидше, тому робіть, як я вам сказав, наприклад. Напевно, будемо завершити вже нарешті ось цей топ, як же правильно надихатися. Перше це був, знаєте що? Це концентрація, друге – це спорт, третє – спілкування з людиною, четверте – це дивитися на якихось успішних людей, які мають ті досягнення, які ви хочете мати, п'яте – це змінити локацію, і шосте – це прибрати з свого життя негатив. Ну, в принципі, надалі вже не можу нічого вам порадити. Якщо це вам все не допомогло, тоді я скажу ще одну вам річ бонусом. Хто дивився цього моменту, я скажу вам бонусом. Це поставити ціль та мету. Якщо у вас немає цілі та мети, то ваше натхнення буде безкорисне. Адже коли ви поставили свою ціль, ви знаєте, от я хочу там почати знімати ось так круто відео. Все, і ви надихатися будете. Якщо у вас буде, я хочу знімати відео. Як хочете знімати, незрозуміло як, ви надихаєте, що знімаєте, і у вас не сильно виходить це, і кажете, Артем, ти щось там розповідаєш не те, що потрібно, а треба поставити ціль та мету. І також поставити якусь там, можливо, мрію, помріяти, і так ви надихнетеся. Тому, коротше, ось такий вийшов топ і ось таке круте, потужне відео. А зараз хвилинка мотивації. От ви подивились моє відео, ви кажете, що в мене вистачає мотивації, наприклад, працювати далі, і натхнення, ну, натхнення це тільки там хвилинне, п'ять хвилин, там, день і все. Ну, постав собі ціль, постав собі за мету. Ну, наприклад, я хочу там заробити на таку річ. Ну, якщо ти не будеш це робити кожен день, щоб, ну, щоб заробити на неї, то ти не заробиш на неї, вона ти не з'явиться ніколи. Ну, це банально, але зрозуміло. Почавши сьогодні, ви вже йдете на один день вперед. Ви знаєте, наприклад, коли у вас буде успіх, там, першого червня. Почавши першого травня, у вас буде... Якого буде? першого червня. Почавши десятого травня, тобто ви себе на десять днів відправили надалі. Тобто ви просто десять днів всі гуляли, відпочивали. Все залежить тільки від вас і ваш успіх. Звичайно, що там залежить від якихось інших людей, які можуть вам допомогти. Але більша база від вас. Якщо ви не хочете працювати, вам людина якась не заставить вас вивчати якусь там сферу. І кожен вибирає свій успіх і кожен вибирає, чим йому займатися. Наприклад, якщо мені подобається крипта і подобається YouTube, то якщо я не буду знімати нього там або знімати дуже рідко, то ну, мій буде успіх двигатись так повільно, або взагалі буде йти навпаки в іншу сторону. Я просто буду робити, пороблю це, наприклад, тиждень там, ну, хай навіть рік пороблю з таким великим натхненням. І що далі? Я закину і скажу, YouTube не вийшло, там не вийшло, все, буду займатися чимось іншим. Але потрібно просто, це коли переломний момент, коли тебе ламає все, ти йдеш далі, тому що коли літак злітає, він же ж не дає вже ж назад уже, задню він не дає, тому що він злетів вже, відривається від землі, він же ж не зупиниться вже далі. Він летить далі. Так само і ви, якщо вже почали робити, то такий момент дійшли, коли вже починаєте злітати, то що? Прибавте ще більше газу і летіть до своїх цілей і взагалі їх досягайте. Адже мій канал — це тільки позитив, він і про біг, і про мотивацію, і взагалі про моє життя, як я дію, як я йду до свого успіху і до своїх мрій. Ну що, будемо завершити це відео. Надіюсь, що воно вийшло дуже класне, потужне, і вам воно сподобалося. І після цього відео ви надихнулися і вриваєтеся в свій новий тиждень, там, в нові справи, дуже класно, і у вас все виходить. Тому ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал, тому що залишається двадцять п'ять підписників. Я думаю, що тисячу підписників — це буде дуже класна подія. Всі до зустрічі, слава Україні і до нових перемог. Ви в мене найкращі.